Всім привіт! З вами канал в пошуках покинутого світу. Сьогодні ми знову на копії. Вечором ось тільки ось зараз вже в нас пішли гарні знахідки. Зараз вам покажу, що трапилось мені. Ось такий сигнал, ось ямку вже викопав. Ой, я люблю такі сигнали. вісімдесят чотири вісімдесят п'ять по V D I. Ось такий сигналчик. І це у нас, друзі, м, царьок. По-моєму, дві или одна копійка. А, то зараз. В принципі, даже ззаді такі сохранності. тисяча вісімсот двадцять, тисяча вісімсот, мабуть, двадцяті роки десь такі примерно. Мабуть, це одна або дві копійки. Ну що, друзі, нарешті, нарешті вечором у нас пішли знахідки, нарешті нормальні монети пішли. Так що лайк, рухаємось далі.